Постреволюційний синдром. В Україні з'явилася перша вулиця, названа на честь загиблих на Майдані. Загалом у регіонах хтось знімає маски з обличчя і складає зброю, а хтось і не має наміру. Як не лишитися у революції назавжди? Олексій Сімаков.
Ось як виглядає сесія Рівненської облради. Прямо на засідання увірвався озброєний до зубів боєць правого сектору.
Хто хоче забрати мене пістолета, хто хоче забрати автомата, хто хоче забрати мої ножи. Хто хоче забрати, нехай підійде і попробує забрати.
Прізвисько у бійця Сашко Білий. Він член УНА-УНСО. Про нього навіть Вікіпедія пише. Мовляв, у 90-х чоловік воював у Чечні. Прийшов на сесію, бо депутати рекомендували бійцям сховати зброю, аби не жахати простих людей.
Буде рішати той, курка тримає Калашникова. І я випишу його тільки тоді, коли у нас буде порядок в державі.
І ніхто на сесію не викликав міліцію. Сашко Білий виступив і пішов. Ось як зараз виглядають вулиці Рівного.
По патрулю номер 1 виступити, отримати спецзасоби, розійдись. В порядку, так як були.
Кругом люди зі зброєю. Ярослав один із них.
Так як були.
У руках мисливський карабин, під костюмом бронежилет. Каже, вийшов патрулювати місто вкупі з міліцією.
Всі люди, які мають зброю, вони пройшли спеціальне навчання, службу в армії і, відповідно, отримали реєстрацію цієї зброї перед тим, як її взяти до рук.
Якщо на заході озброєні та небезпечні патрулюють, то на сході нападають. Молодики з Луганської гвардії тероризують місцевих мешканців і кидаються на журналістів. А біля Луганської обладміністрації вони розтрощили автівку активіста Євромайдану. Міліція, яка була поряд, не встигла втрутитися.
Буквально сегодня ночью приехала с свастикой Евросоюза, хотя знает, что здесь мы находимся. Луганская гвардия. И приехали специально, снимают, катаются, смеются, а потом провоцируют нас.
Наверное, дойдет до ума этих людей, что палками, силой и арматурой ничего хорошего не будет. Это только вызовет агрессию, враждебность и повлечет за собой негативные последствия.
Хочу від себе і від свого підрозділу вибачитися перед нашими громадянами, перед народом.
Це беркутівець зі Львова Роман Тимків. Він перепрошує за свою службу у столиці.
І за всіх я,
Зокрема й за те, що спецпризначенці розтрощили автівку активіста. Камера відеореєстратора зафільмувала його обличчя.
пробачте нас, ми готові далі нести службу нашому українському народу.
А це власник постраждалої автівки Ярослав.
Конечно, я вам включился в.
Вибачення спецпризначенця прийняв, але не вибачив.
Якщо він надасть мені сприяння, і познайомить мене з усіма, хто був співучасником того злочину, то на суді я виступлю з тією позицією, що ну, буду пропонувати максимально пом'якшити покарання.
У Кіровограді іменем убитого снайпером активіста Віктора Чміленка назвали вулицю Дзержинського. Рішення ухвалили тамтешні депутати. Ось ще живий боєць Небесної Сотні розповідає, як разом із автомайданом їздив у Межигір'я.
На фоні оцієї нищеты, оцієї злиднів, оцих, які в нас тут в Бобринці і загалом в Кіровоградській області, дуже контрастно виглядає оце Межигір'я.
Центральний майдан Кірова у місті відтепер називається Героїв Майдану. Там же обіцяють установити пам'ятник Небесній Сотні. Олексій Сімаков, програма «Вікна», СТБ.